Чесно та відверто відповіді на складні запитання до християн. Чому Бог так багато вимагає у моральному плані? Чому стільки заборон? Бо всі заповіді побудовані саме на тих заборонах. Давайте чесно, коли люди кажуть, Бог забагато вимагає, зазвичай мають на увазі, що? Чому стільки правил, чому стільки заповідей, чому не можна просто жити, як ти хочеш? Почнемо з простого, але, напевно, з ключового. Перше, Бог не вимагає багато, Бог хоче добра, а добро завжди має межі. Подивись на будь-яку сферу життя. Дороги мають правила, щоб не було аварій. Медицина має стандарти, щоб не вбивати пацієнтів. Спорт має обмеження, щоб не було травм і хаосу. Обмеження – це не тюрма, не в'язниця. Це захист. Там, де немає меж, там немає свободи. Там анархія, де анархія, там біль. Біблійні заборони – це не Бог проти задоволення, це Бог проти того, що знищує людину як таку. Друге, високі моральні вимоги – це не контроль, а повага до людини. Дорослим людям ставлять високі стандарти, дітям – низькі. Якщо Бог вимагає від тебе не красти, не зраджувати, не руйнувати себе залежностями, це тому, що Він бачить у тобі потенціал, гідність і цінність. Бог не хоче, щоб ти жив як тварина, що керується інстинктами. Творець хоче, щоб ти жив як людина, створена за його образом та подобою. Третє. Божі заборони – це межі, які захищають від наслідків. Ну, поглянь на факти життя. Зради руйнують сім'ї, а Бог забороняє зради. Алкоголь і наркотики ламають долі, жадібність нищить суспільство, ненависть руйнує психіку, порно калічить мозок та і стосунки між двома людьми різної статі. Егоїзм знищує стосунки. Це не Бог придумав проблеми. Проблеми вже існують. Бог просто каже, не лізь туди, бо буде боляче, дорого буде вартувати. Ось така зрада Божим принципам. Четверте, Бог не зменшує свободу. Він показує, як її не втратити. Парадокс. Людина хоче робити, що хоче, але потім стає залежною від власних бажань. Залежність – це антисвобода. Божі межі – це те, що зберігає свободу від саморуйнування. П'яте і головне, Бог не просить нічого, що не робив Ісус Христос. Він прожив життя без егоїзму, без зла, без жорстокості. Тобто Бог не стоїть збоку і не каже, а давай роби, як і я сказав. Він каже, роби, як я зробив. Бери з мене приклад. Це чесно, це переконливо і це піднімає планку не заради контролю, а заради того, щоб ти став тим, ким був створений бути. Пишіть ваші коменти, дуже цікаво ваші думки. Підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.